Вітаю, друзі! Путін забув випити пігулки і, власне, разом з головою Конституційного суду Ерефії Зорькіним почали на камери, на пропагандистські канали показувати карту сімнадцятого століття, другої середини, як сказав Зорькін, та, е, де нема України. І, звісно, знову не туди потрапили, бо не можна бути істориком на рівні кухонних балачок, друзі. Що ж, карту, яку показав Зорькін, зараз я вам розкажу, що це, і буквально на кілька хвилин займу вашого часу в контексті цих карт і назви України. З вами український історик Олександр Алфьоров. Підписуйтесь на цей канал. Дякую всім, хто лайкає, коментує, поширює ці відео та, власне, хто допомагає донатами на Патреоні та на картки в описі відео та спонсорстві Ютуба. Отже, Зорькін приніс карту сімнадцятого сторіччя, другої половини Гійона Сансона, такого картографа французького, який малював карти Європи різних територій. Власне, для малювання карт України він спирався на карти Боплана, які були в першій половині сімнадцятого сторіччя створені. Проте, що необхідно сказати? Справді, треба зауважити, що Зорькін каже, тут двічі є Україна, оце Україна там і Польщі, десь там Речі Посполитій, десь на місці Івано-Франковська, Івано-Франківськ, він знає. І десь отут ще на півдні Російського Московського царства. Єдине, що справді існують там дві вказівочки, але є термін для Московського царства, так, на півдні є термін Окраїна. А для позначення Наддніпрянщини написано Україна і далі французькою Україна, територія козаків, що є нічим іншим, як перекладом цього вислову попереднього картографа Боплана, який назвав Україна терром казакором, тобто Україна – земля козаків. Тобто для європейців це дійсно Україна це була земля козаків. Чому ми говоримо, що на цій карті написано великими літерами Україна? Ну, на цій карті не написано <laughs> великими літерами Росія. Там навіть окремо на цій карті, про яку, яку демонстрував Зорькін Путіну, написано Московія. Там написано е, герцогство, князівство Московське, князівство Новгородське, князівство Володимирське і тому подібне. Там навіть немає загальної назви. Тобто ці карти відбивали назви титулів монархів. І зрозуміло, що для України це було Волинь, це було Поділля, це були ті титули, які входили до складу корони. Це було нормальне явище, тому що на той момент ми справді на картах з вами будемо шукати, але не знайдемо дуже багатьох назв. Ми знайдемо виключно ті назви, які чіплялися титулами до королів, та, до корон їхніх. Але разом із тим ми не знайдемо з вами назви Німеччина, Джермані. Так? Ми, Путін з Зорькіним теж могли б, Зорькіним це могли б стояти і дивитися, а де ж там Німеччина в цілому на європейських картах? Та її там не буде. Як не буде на той час країни з назвою Італія, як не буде на той час країни з назвою Румунія, це буде Волощина, там буде Сицилійське, Неаполітанське королівство, на місці Німеччина буде е, Священна Римська імперія е, германських націй. Тобто маніпуляція з картами – це те, що може собі дозволити тільки дві абсолютно тупі болванки, які насправді тикнули пальцями кудись, помахали головою, і Путін зробив висновок еволюційного значення кількох тисяч років для Європи, що Україна ніколи не існувала, що ця територія була під Реччю Посполитою, і ця територія, тобто територія, попросилась до Московської держави. Все. А Україну вигадали потім через квазідержави, які за часів Леніна е, знаходились. Не взагалі України такої не існує. Тобто пігулки треба пити, маніпулювати знаннями не можна, карти – це дуже непроста річ, і тут слід наступне наголосити, що очевидно, що ця маніпуляція зроблена для того, щоб продемонструвати в цьому, всьому їхньому російському світу, що немає ніякої України, але разом із тим вони забули, що на цій карті, ну якщо так придивитись, то і Санкт-Ленінбург, Санкт-Петербург – це територія Швеції, і насправді території цієї сьогоднішньої Білгородщини, це теж щось таке не дуже московське на цій карті. Хоча зауважу, що карти є надзвичайно складним джерелом, особливо в сімнадцятому сторіччі, вони відбивають не тільки титули, які можна знайти в титулі королівських, але, наприклад, той самий Гійом Сансон, який цю карту уклав, він так само уклав карту, де позначав на території України народи, що мешкали, ну, набагато раніше за нас, так, за сімнадцяте сторіччя. Ми говоримо про те, що Слобожанщину він назвав Сарматією, а Подніпров'я, Північну Україну, так, та Середню Скіфією на інших своїх картах. Але це не означає, що там мешкали сармати чи скіфи. Тобто традиція карт – це дуже-дуже, насправді, архаїчні назви, які використовуються. Так само і Святослава Хороброго нашого називали скіфом візантійці, які використовуються антич... архаїчні народи для позначок тієї чи іншої території. Тож, ну а Зоркін з Путіним просто, вчергово кажу, забув випити пігулок і завдяки своїм популістським якимось гаслам вирішив ткнути пальцем і сказати, по чому, як то кажуть, рубероїд в Одесі. Друзі, дякую всім, підписуйтесь на цей канал. З вами був український історик Олександр Алфьоров і дякую всім, хто допомагає поширеннями, лайками, коментарями цим відео і, звісно, патронує і донатонує. Дякую. Наближаємо перемогу і розвінчуємо їхні міфи разом. Вітаю, друзі! Легіон Свободи Росії та Російський добровольчий корпус здійснили вчора і сьогодні здійснюють свої дії. Нагадаю, що ці хлопці ще другого березня зайшли на територію Брянщини, тепер на територію Білгородщини. Я, повірте, Тих людей трошечки знаю і скажу, що це справді росіяни етнічні, які перебрались на територію України, коли Путін переслідував їх, і вони борються проти путінського режиму. Але сьогодні я хотів би поговорити в цьому контексті про ці наші землі, які ми називаємо Брянщиною та Східною Слобідською Україною, Східною Слобожанщиною, де діяли ці загони. І що ж там цікаво можна побачити, чому на цих територіях можливо створення незалежної держави, чому там є цікаве питання з церквою, що там робив Київський патріархат, наприклад, в Московській державі. Друзі, про це все поговорю зараз з вами. З вами український історик Олександр Алфьоров. Передусім, дякую всім, хто лайкає, поширює, коментує. Друзі, підписуйтесь на цей канал і дякую, щедро дякую всім, хто донатує на Патреоні, на картки, все це в описі відео та в спонсорстві на Ютубі. Отже, тепер, друзі, відразу дві території. Східна Слобожанщина та Брянщина. Почну з Східної Слобожанщини. Що це за територія, чому вона називається Східною Слобожанщиною? В першу чергу, це території, які Київ колонізував в одинадцятому сторіччі, наприкінці десятого, на початку одинадцятого сторіччя, в часи життя Володимира Великого. Саме тоді утворюється далеке Східне Курське князівство, яке колонізувало ніхто інше, як вихідці з Києва. І от, власне, Курське князівство, яке входило до Чернігівської землі, бо наші князівства, це все ж таки вони були меншими такими от інституціями в землях. Тобто Київська земля, а тут Білгородське князівство, Вишгородське князівство, Юрівське і тому подібне. І отже, власне, Курське князівство – це була територія Чернігівської землі, яка була величезна насправді. І саме там розвиваються і створюються перші ці міста, які засновуються вихідцями з Києва, з Подніпров'ю, Подніпров'я. І саме там зароджується не що інше, як ці от передміста. На тому місці, де виникає Білгород, утворилося поселення часів нашої середньовічної української держави Русь, або, як ми називаємо ще, Київська Русь кабінетним терміном.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.